Чи потрібно кожен раз додавати зусиль заново? Це бажання твердшати. Не сильно зрозумів, що мається на увазі, але те, що треба кожен раз додавати зусиль, це точно. Бажання, якщо з точки зору укріплювати бажання духовне, то так. Його постійно кожен раз укріплювати, якраз на контрасті з тим, що мені додають, як тут пише Реваш, авіют. Тобто в кабалі феномен, такий феномен, да, що я начебто починаю займатися духовним. І якщо взяти інші методики, то ми бачимо, що людина, ой, вона така вся духовна, вона якесь таке облачко піднімається, там і все, більше нічого не хоче, тільки духовним вона стає, молиться цілими днями і все. А в кабалі навпаки, тобто ти коли починаєш займатися кабалою, у тебе егоїстичні бажання, це авіют. Він навпаки починає зростати. Тобто ти начебто повинен бути духовною якоюсь людиною, а в тебе ростуть бажання, ти машину хочеш, нову квартиру, кудись їздити, кар'єра. Та начебто вже мене це все не цікавило, а тут стільки всього я нового хочу. Чому це відбувається? Це якраз ось ці каміння для зважування, бо на фоні з цим авіютом, який в мене зростає, я можу побудувати додаткове духовне бажання. І вони, це дві лінії в кабалі називаються, ліва і права. Ліва – це додаток авіюту, егоїстичного бажання, права – це якраз духовне бажання, яке я збільшую, да, твердшаю, тобто вкладаю в нього більше зусиль. І ось ця робота в трьох лініях називається, бо посередині я будую середню лінію.